Сьогодні слідчі Голландії оприлюднили попередні результати розслідування катастрофи літака малазійських авіаліній, який збили поблизу українсько-російського кордону. На цей час слідчі змогли лише довести, що причиною падіння літака стало його ураження ззовні багатьма об'єктами. Остаточних висновків можна чекати до липня наступного року. Експерти говорять, що затягування розслідування грає на руку тим, хто винен у катастрофі літака, і тим, хто їх озброїв. Найважче ж сьогодні родичам загиблих, які уже сьогодні хочуть справедливості. Продовжує Олексій Кузьменко.
Дослідивши дані чорних ящиків, записи переговорів пілотів, дані радарів та супутників, Рада безпеки Нідерландів дійшла попереднього висновку: літак знищила велика кількість об'єктів, які потужно вдарили по ньому ззовні. Міністр закордонних справ Голландії Марк Рутте закликає не спішити з висновками, якими б очевидними вони не здавались.
Als de veiligheidssituatie het maar even toelaat, staan onze mensen klaar om af te reizen.
Нідерланди очолюють усі розслідування. Крок за кроком експерти йдуть до беззаперечних висновків.
Ik kan u melden dat de leider van het team, de heer Aalbersberg.
Чекати беззаперечних висновків доведеться до середини 2015 року.
Dank u wel.
Саме тоді Радбез Нідерландів має завершити розслідування. Між тим, західні та українські експерти вказують, вже опубліковані дані збігаються із позицією уряду України, підкріпленою численними доказами. Літак збили сепаратисти за допомогою росіян з російського ракетного комплексу «Бук».
Bring our children back here.
Свої висновки зробили і у деяких родинах жертв. Ця жінка втратила двох синів.
How would he feel when somebody killed his family?
Як би він себе почував, якби хтось вбив його родину, його доньку, онуків? Ось все, що би я сказала пану Путіну.
Росія та сепаратисти відкидають і звинувачення, і докази. Інтерфакс повідомляє, що так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР Захарченко заявив, у бойовиків немає зброї, щоб збити Боїнг. Про добре задокументоване вихваляння буками ні у УНРах, ні в Москві тепер не згадують, закликають розслідувати неквапливо та послідовно. Час грає на руку Путіну, говорить політичний аналітик Марія Ліпман.
Він знає, що остаточних результатів не буде ще багато місяців. А що станеться у липні 2015 року, це ще велике питання. Якою буде ситуація у світі? Що зміниться до того часу, невідомо. Головне, що зараз Путін може більше не переживати через розслідування, і для нього це добре.
Розслідування триває. У Голландії вже повідомили, слідчі знову їдуть до України. На місці трагедії місцеві мешканці пригадують, яким був попередній візит слідчих. Кажуть, те, що відбулося, велике горе.
Они были недели две или три здесь.
Були тут тижні два-три, обслідували у Грабово, де впав літак. Тут були, їздили тут зо 2 тижні. Казали, що буде комісія, ще приїдуть. Ми сказали, що, будь ласка, приїздіть. Це горе, велике горе. Всі це розуміють. Кажуть, що і родичі сюди хочуть приїхати. Ми кажемо, будь ласка, завжди знайдемо для вас кухоль чаю.
Гибели. Приезжайте, говорим, кружку чая мы вам всегда найдем.
Інший чоловік говорить, місце падіння літака обстрілювали так, ніби прагнули зачистити докази.
Ну, такие обстрелы были, что страшно.
Стріляли так, що просто страшно. Вночі заснути було неможливо. Були такі канонади, що будинки здригалися. Такі враження, що хотіли це все знищити.
Такое впечатление, чи хотели это уничтожить. Ну.
Паралельно із розслідуванням обставин трагедії Голландія веде інше розслідування, встановлює можливість висунути кримінальні звинувачення проти винних. Родичі ж загиблих сподіваються на завершення розслідування та повернення тіл близьких якнайшвидше.
So actually, I'm reaching out for help to the United Nations, to the government, to everybody, please.
Я прошу про допомогу ООН, уряд, будь ласка, розв'яжіть це. У мене просто слів немає.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.